Брудний скандал на Тернопільщині. Там затримали депутата-сутенера. Слуга народу схиляв дівчат до проституції, причому діяв політично хитро. Знайомився з жінками в інтернеті, після віртуального роману обіцяв одружитися та за однієї умови – наречені мали надсилати йому свої оголені фото. Що було далі і як спіймали розпусника, дивіться.
У маленькому селі поблизу Тернополя люди уникають журналістів. Новина про те, що їхній обранець у місцеву раду виявився сутенером, немов грім серед ясного неба.
Нічого не говорять, бо то всі в шоці. Він такий скромний, тихенький мужчина.
Фігурантові скандальної справи тридцять п'ять років. У нього дружина, двоє дітей, своє С Т О і багато постійних клієнтів для ремонту автомобілів та мотоциклів.
Жінка має двоє дітей, два хлопчики. Нормальні сім'янин.
А в інтернеті для жінок він самотній бізнесмен, який мріє одружитися.
Повідомляв, що він є бізнесменом, волонтером, їздить часто на схід України, де допомагає нашим військовим. У зв'язку із своєю зайнятістю останній просив дівчат про те, щоб вони скидали йому фото інтимного характеру.
Спочатку він задурював своїх обраниць, казав, що про майбутню дружину має знати все, до дрібниць. У тенета потрапило четверо тернополянок. Кандидатки у наречені надіслали депутату свої інтимні фото. А далі закоханий шантажував своїх жертв. Вимагав, аби дівчата обслуговували інших чоловіків за гроші. Інакше погрожував оприлюднить їхні відверті знімки. Всіх чотирьох змусив стати повіями.
Приймали замовлення від останнього, де надавали клієнтам сексуальні послуги. Значить, кошти, які надходили, вони ділилися, вони віддавали в громадянину. Значить, година вказаних послуг була від шістсот до тисячі гривень. Надавали вказані послуги, в основному вони в готелях міста Тернополя.
Депутат тримав на гачку своїх жертв два роки, аж поки не познайомився із школяркою з Рівного. Він грубо шантажував дівчинку, яка не погодилась на інтим за гроші. Він виклав її фото на шкільному сайті. Ученицю зі скандалом вигнали з навчального закладу, але за депутата-сутенера взялася поліція. Нині йому інкримінують звідництво, розповсюдження дитячої порнографії і втягнення у проституцію. За це чоловік може потрапити до в'язниці на сім років. Надія Березюк, Андрій Василик, Тернопіль, ен те ен.